Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка про події тижня. Побачимо, чим може порадує, що покаже, про що попереджати буде. Так, дивіться, там, де в особистому житті ви хочете закрити тему, ну, з якимсь чоловіком, чоловіка мені показують, це затягнеться, це не буде швидко. Для вас буде, для когось з вас буде сюрпризом, як цей чоловік буде вас як замовляти, вмовляти. От знаєте, коли людина буде багато вам чогось казати, як відволікати вашу увагу від вашого прагнення. І в якийсь момент ви почнете вагатись. Філіжанка там каже, що не всім вам, але де у кого з вас буде вам підтримкою якийсь інший чоловік, який вам буде, ну, як розтлумачувати якісь моменти, які вам будуть незрозумілі і через які ви будете вагатись. Ну, це може бути і вашим родичем, може бути вашим другом, може бути, наприклад, якщо ви звертаєтесь до юриста, до якогось фахівця, який може вам цю ситуацію розкрити там, де вам не зрозуміло. Далі дивимось. Тобто вся ця ситуація, вона може навіть не вкластись в межі одного тижня. Далі. Так, ось тут хтось з вас, як засиджуєтесь в якійсь ситуації, от дивіться, як вами було прийнято якесь рішення, ви хотіли б щось для себе або зрозуміти, або навчання якесь, або ви там починаєте рух в якійсь новій там справі для себе. І в якийсь момент ви просто от як зупинились, ну, <laughs> може собі пояснюють, що мені треба подумати. Тут вже філіжанка каже, що щось затягуєте ви час, дійте. Далі. Комусь з жінок, та тут і чоловік, застрягли в спогадах минулого. І поки ви роздивляєте, а там вже пусто, там вже нема чого не відтворювати, нема чого. Ну, от бачите, я отак покажу. Ну, взагалі, зовсім чиста філіжанка.
Якісь спогади ви навіть, знаєте, як намагаєтесь витягти з минулого, а може ще є за що зачепитись. Ну, ні, ні, все вже розтануло і все, досвід якийсь, так, він з вами залишився, але він вам внутрішньо у вас він є. А от що стосується, чи треба це минуле відроджувати, ну, воно вже пусте для вас. Далі дивлюсь, буде на когось з вас злитись чоловік, бо трошки не розуміє вашу позицію. А ви якось відвертаєтесь від нього і не хочете навіть з ним спілкуватись, щоб пояснити йому свою позицію, бо вважаєте, що він, ну, не почує вас так, як слід, і не зрозуміє так, як слід. Ну, все ж таки, якщо у вас буде виходити розмова ну, заради того, щоб пояснити, не відмовляйтесь від цього. Йдіть на цю розмову і давайте інформацію, бо він собі вигадає, він не буде в цій ситуації, ну, не розумію і не розумію. Він буде вигадувати відповіді. І повірте, вони можуть не співпадати з вашими. Так, приємна посмішка, така, знаєте, позиція, коли жінка радіє і радіє через слова якогось чоловіка з родини, з відносин, з сім'ї. Давайте так, може, із сусідів хтось там вас побачить і щось приємне вам скаже. Ну, якось у вас підвищується настрій на цьому тижні через цього чоловіка. Далі дивлюсь, неприємний вчинок комусь з вас прийдеться пережити. Такий, знаєте, що от не можу сказати, що ви не очікуєте від людини нічого такого, знаєте. Ви розумієте, що людина може вчинити як добре, так і не дуже. І, на жаль, підтвердяться ваші думки стосовно того, що, ну, здається, що чоловік все ж таки, більш чоловіча енергія йде, що щось він таке зробить, що вам не сподобається його вчинок, висновок, слова, там вже у кожного якось по-своєму буде. На жаль, і це буде початок тижня, до середини тижня. Як м'якості якоїсь людині не вистачить. Можна було б те саме зробити, сказати, але, ну, якось так, знаєте, обійшовши гострі кути, а тут як не вистачить м'якості.
Далі. Якомусь чоловікові ви у снах бачить вас і буде розповідати якомусь ще там чоловікові, з ким він там спілкується, буде розповідати, що бачив вас у вісні, і що насправді ви така світла, ви така гарна, і якесь питання в нього все ж таки виникає от стосовно вас. Він якось цей сон для себе не розуміє поки що, як тлумачити, але порада буде: зачекай, зачекай, побачиш. Якісь такі нібито події, які, ну, як швидко можуть відтворитись, і людина тут буде цю ситуацію для себе розглядати і не зовсім буде розуміти, як до цього відноситись. Далі, ось тут робота соціум, новину якусь буде розглядати. Хто це? Не можу зрозуміти, чоловік чи жінка, але людей до цієї новини буде притягувати, ну, як порадитись. Це може бути по роботі хтось з ваших там колег. Знаєте, як можливість заробити, але там не одна людина повинна в цьому приймати участь. Будуть обговорення. Далі, ось тут хтось з вас як прагне ризикнути. І у вас тут буде з одного боку як підтримка, хтось вам буде казати, дійсно, спробуй, в тебе може вийти. А з іншого боку буде людина, яка вам буде намагатись заплутати ноги, щоб ви не йшли вперед. Тобто, знаєте, тут як, якщо ви дійсно впевнені в тому, що можете зробити, але, ну, трошки поки що лякаєтесь, не думайте, що хтось за вас прийме це рішення. Це тільки вам приймати рішення і тільки вам робити той крок і дивитись, як воно відтвориться. Бо ви заплутаєтесь. Ви тільки заплутаєтесь і ви зупинку собі зробите. Так, якийсь тут чоловік прагне з вами бути на зв'язку і обговорює з іншим чоловіком можливість, як можна буде, ну, це як Ну, коли, знаєте, можна з вами якийсь певний союз створити, чимсь ви важливі людині. І, ну, як радитись буде з якимсь чоловіком, яким саме способом це можна зробити. Момент грошей тут теж має вагу. І ось ця ситуація, вона якось, знаєте, як не дає швидкого рішення. Угу. Комусь тут треба прискоритись з оплатою, там чогось, оплата чогось. Так, далі. Телефонні розмови чоловік та жінка, вони тут будуть і наприкінці тижня, вони будуть такі, знаєте, ну, якісь ускладнення тут будуть. Чоловік тут задумується про зустріч, а от жінка, вона якось вагається, вона не розуміє, чи треба їй ця зустріч, чи вона взагалі... Тут бажання обнулити взагалі спілкування, не те, щоб там зустріч, а взагалі. Якесь небажання зайвий раз бачитись. Сюрприз від чоловіка, навіть неочікуваний для когось з вас показаний. Так, про допомогу якусь буде говорити чоловік, але тут двояка інформація йде. В одному випадку допомогу для жінки пропонує, в іншому випадку він буде просити її про невеличку допомогу. Ну, дійсно невеличку, це справи робочі. Але й від нього теж невеличка допомога, не може більшої і не треба. Так, незадоволений чоловік буде. Так, дивіться, як. Тут йому хтось буде говорити новину, яка йому точно не сподобається. Він цю новину в такому своєму незадоволеному настрої буде передавати жінці, а оця жінка, вона взагалі, знаєте, це щось, що... Зараз.
Якось вона, у неї там свої думки, вона не сходиться думками з цим чоловіком. І так, щоб на конфлікт піти, вона не хоче, але згоджуватись вона не буде. І оце ситуація, в якій він ще більш незадоволеним буде. Бо він же ж мав би б отримати від неї підтримку, але так не станеться. Йому це не сподобається. Угу. Так. Довгу розмову хтось з жінок буде мати з чоловіком, ну, він буде розмовляти, він буде говорити про допомогу, він буде говорити, що зараз якісь там зміни, ну, вони можуть боляче вдарити, як і по ньому, так і по жінці цій. Він буде зсилатись на якогось іншого чоловіка. Але жінка тут, знаєте, як вже налаштована на зміни. І вона вже так, знаєте, як впівуха слухає цю його промову. Далі. Так, виходить з вашого оточення, от, з спілкування з вами якийсь чоловік, але якось навкруги вас все світліше. Нема тут такого, щоб ви навіть хвилювались через цю подію. Якось вам так полегшає одразу. Ну, знаєте, коли людина якісь проблеми вам приносив, якісь, може, там думки неприємні, але з того моменту, як він втрачає можливість впливу на вас, от у вас просто все змінюється навкруги вас. Знов мені цього чоловіка показують, який знов ж таки говорить про допомогу. Я не бачу дій. От знаєте, от я бачу тільки ці розмови про допомогу. І жінка тут дійсно, тут вона вже втратила інтерес до цієї промови. Виглядає так, що я знаю все, що ти можеш мені сказати, але якось вона навіть підкреслювати буде, що скільки можна про це розмовляти. Далі.
Так, ось тут. Ось тут до когось, хто це, жінка, здається, підходить кицька, як попередження для когось з вас про певного чоловіка. Кицька чорна або темно-темно-коричнева. Так, мені виглядає, не треба лякатись навіть, якщо ця кицька перейде вам дорогу, бо це саме попередження. От так через цю тварину вам комусь іде попередження про чоловіка, як намагається перейти до вас дорогу, щоб він до вас не потрапив. Отак. Бо дуже хитрий персонаж. Це як хтось намагатиметься до вас повернутись. Або повернути вашу прихильність до себе. Ось так. Людина, яку знаєте, це не нова людина, і у вас і спілкування було, а може ще й є. Ну, от, знаєте, як такі краплинки ще спілкування є, але людина хотів би більшого спілкування з вами. Все ж таки, не нехтуйте попередженням, зверніть на це увагу і подумайте, чим цей чоловік для вас не підходить, бо він під маскою мені показаний. І коли він зніме свого часу ту маску, вам не сподобається той персонаж, який ховається за тією маскою. І тоді ви згадаєте цю кицьку, яка намагається вас попередити, дати вам попередження. Так, ну і, да, і здається, на цьому усе. Так. Все, дійсно. Всім дякую за перегляд, всім гарного тижня і гарних подій, і гарних людей поряд з вами. І бережіть себе і своїх рідних, близьких в усьому, що ви робите. І хай все у вас владнається там, де воно повинно владнатись. Хай до вас не потрапить та людина, яка для вас є поганою людиною. І хай все просто буде добре і в доброму гуморі, в доброму настрої, в доброму здоров'ї. Бережіть себе. Побачимось. Всім пока.